Різні люди по-різному оцінюють Курську операцію, потрібна була вона чи не потрібна. Хтось каже, що це взагалі чи не найважливіша операція за час новітньої російсько-української війни. Хтось повністю її знецінює, мовляв, для чого нам було потрібно йти на чужу територію, ми перетворилися самі на окупантів. Благо, що ми живемо в демократичній країні, можна подивитися в соцмережах, кожен може написати все, що завгодно, він тобі за це нічого не буде. Але тим не менше, головком Сирський також в середу 12 березня навів такі дані втрат росіян за весь час Курської операції. Це, нагадаю, 6 серпня 2024 року. Тож, за його словами, загалом втрати російського війська склали майже 55 тисяч осіб, з них вбитими понад 22 тисячі, пораненими майже 32 і ще майже 950 російських вояків нам вдалося взяти в полон, щоб згодом обміняти на наших хлопців та дівчат.
Без сумніву, Курська операція війде підручники з історії не лише, напевно, України, тому що згадуємо, коли в серпні українські війська тоді зайшли, весь світ був вражений, тому що тоді якось оцінювалося, що ми ось-ось там на етапі поразки в цій війні, і ми вкотре довели світу, наскільки українці вміють воювати і наскільки вони в тактиці, стратегії хитрі і сміливі. І, власне, про історичне значення цієї операції, чи що, ну, власне, як би мали б ми відповідати тим, хто в соцмережах каже, що всі жертви були надаремно, можливо, таки ні. Будемо далі говорити з істориком і військовим експертом Михайлом Жироховим.
Пане Михайло, добрий день. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я би хотіла розпочати з того, що 12 березня ви в коментарі прогнозували, що день-два і вже будуть виходити наші війська з Курщини, і, власне, що таким чином логічно операція ця буде завершена. На вашу думку, чи вона досягла своїх цілей і чи вони були виправдані? Тобто як щодо цього досягнення поставлених цілей, які були тоді ще виставлені?
Ну, давайте почнемо з того, що ніхто офіційно не сформулював цілі цієї операції. Ми чули, ну, принаймні я, три варіанти, для чого ця була операція, в тому числі з вуст президента України, який заявив, що ця операція була необхідна для того, щоб уникнути Сумської операції. Тобто росіяни готували Сумську операцію, а ми випередили їх і почали наступати.
Другий варіант, що ця операція була для того, щоб відволікти сили та засоби росіян з Донбаського напрямку. І ще один варіант, який проговорювали серед військових, це взяття під контроль, принаймні вогневий, це Курську атомну станцію, яка потрібно буде росіянам знову ж таки відволікати сили від інших ділянок фронту. Яка з цих версій є правильною, яка взагалі була поставлена перед військами, я, наприклад, знати не можу, тому не маючи перед собою планів операції або якихось завдань операції, говорити про те, що виконало або ні, дуже і дуже важко, тим більше, що офіційної інформації про закінчення операції Курської досі немає. Бої на території Курщини тривають, але в цілому, ну, якісь проміжні, можна говорити про якісь проміжні висновки.
А власне, ще може питання до вас, як і до історика. Все-таки, якщо брати історичне значення цієї операції, та це вперше там українські війська зайшли на територію України і дуже довго дискутували, як це називати, окупація, захід і що це було. Наскільки вона буде в підручниках історії, і в якому світлі висвітлена, і наскільки для процесу всієї нашої російсько-української війни вона важлива?
Ну, історичне значення цієї операції, воно очевидно. Вперше українське військо провело бойові дії на так званої міжнародно визнаної території Російської Федерації, причому не зважаючи на певні моменти зі сторони військово-політичного керівництва Росії, яке говорило, що не дай Бог війна почнеться на нашій території, це буде кара небесна, ядерна зброя, тактична і все таке інше. Нічого цього не відбулось. Весь світ побачив, що територія Росії не є священною і ну, навіть для росіян, для російського керівництва, і ну, принаймні 7 місяців вести бойові дії, це реально і взагалі можливо, тому що НАТО завжди говорило, особливо на початках широкомасштабного російського вторгнення, що не можна допомагати Україні наступати на Росію, тому що буде ядерний Армагеддон, і Росія відреагує досить жорстко. Ми побачили, що нічого цього не було, і ця операція мала дуже потужне психологічне значення.
А може я ще продовжу в історичному ще трошечки контексті? Тобто, якщо знову ж таки брати там підручники з історії, коли оцінюються різні операції з точки зору доцільності, вимірюються жертвами, що ця операція була помилкова або такі-то жертви. Зараз, звичайно, ніхто не говорить про втрати, але я вже зауважила в соцмережах, я не знаю, чи це є коментарі там реальних людей, чи все-таки це вже пішла якась команда, дуже багато такої зради, ці втрати не були ні за що. Тобто почалася дуже активна критика в ту сторону командування, яке взагалі задумало цю операцію і для чого наші українці там загинули. Все-таки, чи можна говорити, що ще буде дискусуватися, як воно має піти в історію України, чи ці втрати, власне, мали сенс?
Ну, дивіться, взагалі вся історія російсько-української війни сучасної – це таке собі намагання вилити бруду на військове керівництво. Якщо згадаєте Іловайську операцію, якщо згадаєте Дебальцевську операцію, взагалі там вкидувався, ну я так вважаю, більше <clears throat> російський наратив щодо втрат і щодо того доцільності проведення цих операцій, доцільності загибелі наших хлопців. Тому зараз говорити про це зарано. Ми досі не розуміємо, ну принаймні офіційно, скільки втрат понесли росіяни, скільки втрат понесли ми. Але в цілому ця операція, принаймні на першому етапі, була досить ефективна і дозволила ну, відволікти часть резервів росіянців. І ну, там багато чого, але це вже справа майбутнього, може, маю надію, найближчого майбутнього, коли буде проаналізовані всі дії і наших військових, і росіянських, і тоді буде зрозуміло, чи ця операція мала сенс в тому вигляді, якому вона пройшла.
Пане Михайло, на вашу думку, ті російські війська, які зараз наступають на Курщині, куди вони підуть далі? Тобто, чи можна очікувати, що буде далі вторгнення на Сумщину, що вони підуть, чи їх навпаки перекинуть на схід, і тоді там нам буде непереливки, бо вони дуже добре підсилять там свій контингент?
Ну, дивіться, на Курщині на даний момент основу складали північнокорейці і строковики. Ні ті, ні інші воювати на інших ділянках фронту не будуть. Строковиків Росія не має права використовувати на території інших держав, а північнокорейці підписувались на війну тільки на території Російської Федерації. Тому я не прогнозую масштабного наступу росіян на Сумську область, тому що їм теж потрібні сили та засоби для того, щоб підсилити інші напрямки.
Тобто ви не за яких умов не прогнозуєте, що корейські військові можуть опинитися на нашій території, тобто що там буде якась домовленість про те, щоб вони вже навіть на нашій території заходили?
Ні, абсолютно ні. Корейці до цього дотримуються, тому що їм не потрібно проблем від Трампа або якихось інших союзників, хоча там накладати вже ну, неможливо санкцій більше, але вони все одно все ж таки намагаються підтримувати оцей ну, реноме або домовленості з Росією.
І ще може таке питання, ну, я розумію, можливо, воно не зовсім за адресою, але, може, у вас все-таки є своя думка. І, бо я от буквально один з військових, який на Курщині перебуває з самого початку, ну, тобто з ротаціями, але от він оцінив те, що зараз відбувається, що ну, йому болить через те, що про проблемні точки ніби давно говорили, кілька місяців, але робили всі вигляд, що ніби все окей. Чи все-таки були шанси? Бо він каже, критичною точкою стала 31 грудня, коли росіяни взяли під контроль небо, власне, тобто все дронами і все, і фланги звузились, і що треба було тоді ще щось виправляти. Тобто, вашу думку, тут можна говорити про якісь все-таки не помилки, а, власне, те, що не зробили, що могли зробити? Чи все-таки ми не могли протистояти і корейцям з росіянцями разом?
Ну, давайте я не буду коментувати думки окремих солдат-санітарів, які бачать тільки свою позицію і не більше. А очевидно, що прорахунки командування були. В якому масштабі, я сказати не можу, але навіть останні місяці наші військові проводили контрнаступальні дії, були певні плани про розширення плацдарму, але чому так склалося, потрібно розбиратися, і це справа не одного дня. І сказати зараз, що там недолуге командування або щось не так зробили, ну ось так, ну я би не став говорити.
Наскільки, на вашу думку, критичною для нас є втрата Курщини в контексті можливих перемовин, коли йшлося, що це могла би бути така собі, знаєте, обмінна карта територіальна? Чи це критично буде для нас от в контексті цієї перспективи?
Ця обмінна карта існувала тільки в мізках деяких військових і українських ЗМІ. Росіяни ніколи не розглядали Курщину як один із моментів для перемовин, і взагалі Курщина вважалася, ну якщо б зараз без Курщини так би не сталося, Путін поставив би першою мовою для будь-яких перемовин це виведення українського війська з Курська. Не при який обмін там на якісь території, на Запорізьку АЕС мови взагалі не йшло.
Реально розумію, що це виключно випадковість, що переговори Саудівської Аравії співпали з початком виходу Суджі, бо, власне, дехто, диванні експерти теж це пов'язують, що ну от домовились, що тепер ми виходимо. Це виключно співпадіння.
Операції такого рівня готуються місяцями. Я маю на увазі росіяни, тому що для того, щоб почати наступати, вони перекинули доволі потужну кількість угруповання. І, розумієте, це не просто перекинули солдатиків, дали їм автомати і пішли в бій. Це величезна, величезна операція, де вони перекидували і боєприпаси, і все необхідне для наступу. І це робилося не за тиждень, не за два. Це операція, це можна сказати, що для росіян великий плюс, що вони змогли це зробити непомітно, ну відносно непомітно для українського війська. Єдине, що може зіграло на руку, що ми перестали отримувати якийсь певний час розвідувальну інформацію від американців, і це дозволено росіянам сконцентрувати певні сили для того, щоб наступати. Тобто ми не бачили цю концентрацію, і це буквально 1-2 дні, які, ну, от і дозволили росіяни оцим і скористалися.
Тобто американці трошечки допомогли росіянам повернути Курську область.
Ну, це неофіційна інформація. Якщо підтвердиться, що це так, то можна говорити, але вся розвідувальна інформація, яка пішла в мінус, вона була, ну, досить важлива для утримання позицій на Курщині.
Можливо, наостанок щодо можливого припинення вогню на 30 днів. На вашу думку, чи це взагалі можливо з огляду на протяжність фронту? І якщо це можливо, то за яких умов? Тобто хто має це контролювати, на вашу думку?
Ну, це сама найбільша проблема цього, і росіяни цим скористаються для того, щоб ну, максимально пізніше пристати на американські умови. Вони це будуть тягнути, оце питання буде стояти, вони будуть говорити, що їм потрібні незалежні військові, наприклад, білоруси або армяні, і це буде неприйнятно для української сторони. Ми будемо говорити про якісь інші варіанти, і це росіяни, ну, будуть намагатися використати для того, щоб максимально просунутися на всіх ділянках фронту, для того, щоб ситуація була для нас найбільш, ну, така не найгірша, ніж зараз.
Ну, гіпотетично таке перемир'я можливо, чи розуміючи, що Путін буде до останнього виставляти дуже багато неможливих вимог, як там погодитись від відмови окупованих територій, в принципі, встановлення такого перемир'я неможливо, бо Путін буде ставити все нові нові вимоги. І зараз це просто такі політичні заяви і політична гра.
Ну, як буде розвиватися ситуація, невідомо, тому що той же Трамп, він не передбачуваний і дії Америки зараз, ну, не може передбачувати ніхто.